Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Окупанти, спати з вас найближчі дні не буде ніхто, особливо це стосується Астрахані. Моліться, аби ця боєголовка розірвалась в шахті і війна закінчилась, інакше відповідь світу буде миттєва. І цього разу остаточно повітряний простір над полігоном Капустин-Яр, Астраханська область, знову закрито для будь-якого типу авіації. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги, крім того, Путін може зважитись на показовий ядерний удар по своїй території. Це не страшно, але на тривогу реагувати в будь-якому випадку потрібно. Суперечливі джерела стверджують, що якщо Путін не домовиться з Трампом, то нанесе удар ядеркою, втім цей удар може нанестись і до переговорів. Ядерний удар по Києву як помста за Курськ, який мають нібито звільнити до інавгурації Трампа. Почалось розгортання ядерної тріади після того, як Путін успішно відтестував Орешник сімнадцятого листопада. Телеграм-канали пишуть, високопоставлені російські військові керівники провели кілька зустрічей, на яких обговорили потенційне застосування тактичної ядерної зброї в Україні на фоні невдач на полі бою та шалених втрат, незважаючи на незначне просування. Президент Р Ф Володимир Путін у цих зустрічах участі не брав. Він радився із віщунами, шаманами та найближчим оточенням. Про це пише The New York Times з посиланням на свої джерела. Видання зазначає, що розвіддані про розмови були розповсюджені в уряді С Ш А в середині жовтня і спричинили підвищене занепокоєння у Вашингтоні та столицях союзників. І хоч президента Путіна і Патрушева на цих зустрічах не було, той факт, що високі російські військові керівники просто обговорюють це питання, стривожив адміністрацію Байдена і майбутню адміністрацію Трампа, тому що це показало, наскільки російські генерали були розчаровані своїми невдачами на місцях і свідчить про те, що завуальовані погрози пана Путіна застосувати ядерну зброю можуть бути не просто словами, пише ен вай ті. Видання звертає увагу, що нові дані розвідки з'явилися у той період часу, коли Москва поширювала безпідставну думку про нібито плани України використати так звану брудну бомбу, звичайну вибухівку з радіоактивним матеріалом. Удар хочуть нанести по Києву. Менше з тим, стверджує ен вай ті, американські офіційні особи заявили, що не бачать доказів переміщення росіянами ядерної зброї до місць використання чи вживання інших тактичних заходів для підготовки до удару. Хоча ризик подальшої ескалації залишається тривожно високим, представники адміністрації Байдена та союзники С Ш А також кажуть, що телефонні розмови між західними та російськими колегами наприкінці минулого місяця допомогли послабити ядерну напруженість, пише The New York Times. Зазначається, що за оцінками Пентагону, Росія має запаси близько двох тисяч одиниць тактичної ядерної зброї, які призначені для використання на полях битв для перемоги над звичайними силами. Тактична ядерна зброя має меншу потужність і призначена для використання на менших відстанях, ніж боєголовки міжконтинентальних балістичних ракет. Жодна тактична ядерна зброя ніколи не використовувалася в бойових діях, але її можна застосувати будь-якими способами, в тому числі за допомогою ракет або артилерійських снарядів. Видання The Times із посиланням на документи Міноборони України повідомляє, Що у разі припинення військової допомоги С Ш А Україна нібито зможе за кілька місяців розробити примітивну ядерну бомбу. Однак такі заяви є частиною інформаційної кампанії, яка вигідна Росії. Про це під час чату на Главреді повідомив політичний та економічний експерт Тарас Загородній. За його словами, саме Росія активно поширює міфи про плани України створити ядерну зброю. Утім, підозрюю, що ніхто і слова не скаже, якщо Україна дійсно цим займеться. Однак думаю, що на даному етапі це неможливо. Для того, щоб створити ядерну зброю, мають бути хоча б потужності для збагачення урану, яких у нас немає і ніколи не було, навіть для атомних електростанцій, зазначає він. Експерт вказує на те, що технічних перешкод для розробки потенційних носіїв ядерної зброї в Україні немає. Коли Україна влупила по Торопцю по складу у Тверській області, там вибухнуло дві Хіросіми, тридцять кілотон. Товстун, який згадується в запитанні, був невеликою бомбою за нинішніми мірками. Всього п'ятнадцять кілотон, тобто фактично Україна і так організувала тактичний ядерний удар по території Росії. Адже там навіть стався землетрус, сказав Загородній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.